Мінівен, мікровен, мікроавтобус, SUV, комерційний автомобіль, сімейний, як її тільки не називають. Але сьогодні у нас на тесті Citroen Berlingo, і я хочу розібратись, в яких амплуа ця машина дійсно достойна, а в яких, можливо, ні. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. І раз у нас така машина, якій звичніше бачити навколо себе ось такі якісь індустріальні пейзажі, будівництва, виробництва і так далі, перевіримо її вмісткість. Для цього у нас залишилось після зйомок DS7, до речі, відео можете подивитись ось тут за посиланням, купа коробок, і ми перевіримо, скільки їх реально влізе в наш Берлінго. А після цього поговоримо про цифри. Ну, більше, як ви бачите, не влізло, але 18 коробок розміром, по-моєму, 40 на 40 на 50 сюди спокійно помістилися, і зверху ще залишилось чималенько місця. Якщо ми говоримо про цифри, то Berlingo у нас доступний у версіях L1 і L2. Довжина першого 4 метри 41 сантиметр, довжина другого варіанта понад 4 метри 70 сантиметрів. Відповідно, відрізняються вони і об'ємами багажного відсіку. У випадку з коротшим варіантом у нас уже з розкладеним другим рядом є 983 літри. Якщо ми його складаємо, як в нашому випадку, це 2150 майже. Якщо у нас подовжена версія, то там ми отримуємо зразу з ходу об'єм багажника біля 1500 і в розкладеному вигляді 2700 літрів. Це, як на мене, просто вражаюча цифра, і як ви бачите, в принципі, по ширині сюди спокійно міг би влізти європіддон. І якщо чесним бути, то я спочатку навіть думав зайти туди, де цих піддонів цілий склад, і спробувати, скільки їх сюди влізе, але це вже, напевно, тема окремого відео. І що стосується вантажопідйомності, то тут понад півтонни можна спокійно завантажувати. Я думаю, детальнішу цифру розкажу вам пізніше. Але бачите, машина максимально практична і для будь-якого виду роботи, ще й за рахунок того, що тут дуже низький рівень підлоги, легко завантажувати, ну прямо топчик. Плюс є гачки, щоб кріпити вантаж, ну, як на мене, ідеально.
Так а що, кому підійде ця машина, Рома?
Значить, вона підійде товарному бізнесу, раз, якщо ви м'ясо продаєте на базарі, два, якщо ви темщик, три, якщо ви крадете щебінь і пісок, чотири, якщо ви працюєте на будівництві, 5. А насправді з такою кількістю коробок я розумію, що от така машина чудово би підійшла волонтерам, тому що і по вантажопідйомності, і по об'єму, ну прям супер. А, до речі, я забув ще один прикол показати. Зараз покажу. А от ще яка класна фішка є. Ви можете скласти переднє сидіння ось таким чином. І не просто для комфорту другого ряду, а для того, щоб возити якісь габаритні вантажі. А в нашому випадку Ще дві коробочки, і якраз всі 20 штук, які в мене були, помістилися, і я розумію, що ще б дві влізло. Я думаю, ви зрозуміли, що якщо вам треба класна тачка, ви берете Citroen Berlingo, а якщо вам треба супер класний очисник, у мене є Bardahl Brake and Parts Cleaner. Просто ось так відкриваєте, і будь-які сильні забруднення, мастило, на гальмівних дисках ось цей пил, який нічим не видаляється. Отак гарненько напшикуємо, почекали, воно трішки відійшло і все, протерли, все чистенько. З промокодом KRUKAUTO ви отримаєте ще й знижку 10% на сайті Bardahl. Посилання в описі під цим відео. Користуйтесь і будьте щасливі. І здоров'я вам. Насправді практичність цієї машини буде ж не лише в тому, скільки сюди можна запхати коробок, але й з технічної точки зору. Дивіться, Berlingo доступний в Україні в двох варіантах двигунів. Це 1.5 Blue HDI потужністю 100 кінських сил і варіант, як у нас, на 130. Момент є в тому, що версія на 100 кінських сил доступна тільки з механікою. Ну, це така чисто прям робоча конячка максимально, але за мінімальний бюджет. У нас машина в класичному поєднанні дизеля із восьмиступінчатим айсіновським автоматом, про який ми часто згадували в зйомках автомобілів концерну Stellantis. Це я завжди кажу, що це така золота підбірка, скажімо так. Чому? Тому що, по-перше, 130 кінських сил повноцінно вистачає навіть для такого нелегкого автомобіля, а він у нас важить порядка 1,5 тонни. І врахуйте той момент, що сюди ще можна завантажити від 620 до 770 кг, якщо не помиляюсь, вантажу. Так, розгін до сотні більше 10 секунд, це очевидно. Аеродинаміка в машини не дуже. Але їх вдосталь для того, щоб по місту себе комфортно почувати. І на великих дистанціях за рахунок восьмиступінчатої коробки ти можеш спокійно рухатись зі швидкістю там 130-140 км за годину, і на тахометрі ти побачиш оберти порядка 2000. І витрата при цьому мінімальна. У мене вийшло на початку тест-драйву, я їздив тільки по місту, стояв в жорстких таких заторах, у мене вийшла витрата порядка 6,8 7 літрів на 100 кілометрів. Коли я їздив по трасі, у мене виходила витрата порядка 5,5 літрів на сотню, що я вважаю результатом просто ідеальним. Так само з технічної точки зору варто зауважити, що у нас і класична комбінація з точки зору підвіски, тому що у нас попереду Макферсон, ззаді балка, а тому у вас не буде питань стосовно експлуатації.
Платформа спільна із багатьма іншими автомобілями Stellantis, тому запчастини будуть недорогі, на відміну від Volkswagen, про який так уже склалось, я буду сьогодні згадувати у відео, тому що, як на мене, його основний конкурент Кадді насправді трішки не те, що пасе задніх, але по деяких параметрах, ну, прямо програє. Те, що ми не поговорили про дизайн на початку, це не означає, що нам про нього взагалі не потрібно поговорити. І насправді, говорячи про цю частину, я хочу все ж таки дивитись з точки зору от молодої людини і з погляду, давайте назвемо його свіжого. Значить, по факту Citroen Berlingo на даний час це перший Citroen, в якому представлена нова концепція дизайну передньої частини, і мені вона до вподоби тим, що у нас фактично тепер величезний передній бампер, немає як такої решітки радіатора, тільки ось ця декоративна панель. Красива у нас оптика з розділеним фактично на три частини ДХО. Це у нас в топовій комплектації воно виглядає таким чином. У простішій версії додамо вам фото. Мені здається, що машина занадто схожа на пежо ріфтер, який вже всім давно відомий. Так, загалом машина освіжилась, якщо говорити саме про передню частину. Я бачив уже фотографії нового EC4X, нового EC3, якщо не помиляюсь, і всі вони виглядають начебто доволі і футуристично, але при цьому стильово і адекватно сприймаються навіть потенційними покупцями Citroën, яким там не 25 і не 30 років. Якщо дивитись на машину збоку, то тут змін по факту ви не помітите, тому що це все той же самий Citroen Berlingo, який ви знаєте, без різноманітних змін. Тому машина знайома, і мені, як молодій людині, єдине, що хотілося б, це змінити колеса, тому що вони тут виглядають дещо непропорційно маленькими, і хоча диски у нас чорні, що мало би додавати все ж таки якоїсь, ну, назвемо це спортивності, візуально це просто зменшує ще розмір колеса. Ось. Але я знаю, що молоді люди, і я бачив багато таких машин, не лінуються, вкладають час та гроші навіть в такий доволі комерційний чи сімейний транспорт і роблять так, щоб вони виглядали стильно. Я вам кажу, просто поставте сюди більші і красивіші диски, і це буде взагалі інше авто.
Я не вірю!
А я вірю. Я довірливий. По задній частині змін ви не побачите. Єдине, що я хочу сказати, те, що мені не дуже подобається, я зауважував той факт, що дуже класні задні розсувні двері, за рахунок чого на парковках тобі комфортно чи завантажувати машину, чи садити туди дітей. То ось ця величезна дверка багажника, вона максимально непрактична. Буквально вчора я запаркувався заднім ходом біля епіцентру, припаркувалась машина ззаду, і багажник я відкрити не зміг.
Тому що ось такий аж треба зробити маневр. Самі бачите, яка тут відстань, тому це нереально. Але є плюшка, те, що в Берлінго можна відкрити окремо заднє скло, за рахунок чого завантажувати сюди речі стало простіше. І саме тому я вважаю, що Citroen Berlingo чудово підійшов би для нашого продакшену, для того, щоб знімати в майбутньому машини. Тому Citroen, якщо ви хочете, щоб розвивався український YouTube і якісного контенту ставало все більше, ну, продайте нам тисяч за 8 такий Берлінго, ну, ми будемо вдячні.
Це не продайте називається, це заплатіть нам 8 тисяч і дайте цей Берлінго, Рома, так.
Давай ще раз. Citroen, будь ласка, заплатіть нам 8 тисяч доларів, подаруйте Берлінго, і якісного контенту буде, ну, прям багато. До речі, Женя тепер на GX їздить, бо хто прочитає коментарі під Lexus, зрозуміє. Далі я хотів поговорити про салон, і тому ми перейдемо на концепцію перевірки цього автомобіля як сімейного. Я навіть зібрав декілька важливих для сім'ї, на мою думку, атрибутів. Тут першою плюшкою буде однозначно розсувні двері, тому що коли ви приїжджаєте на великі парковки, паркінги, ТЦ, ви розумієте, наскільки це зручніше, особливо якщо ви з дитячим кріслом, яке вам потрібно поставити от сюди на заднє сидіння. Ну, якось, напевно, так. Я ще не знаю, як це робиться правильно. Значить, тому тут однозначно плюс, є ізофікси в задніх сидіннях, але уже тут помітно, що чомусь дуже вертикально стоїть спинка другого ряду. Але ми закриємо ці дверцята, перейдемо з іншої сторони і перевіримо. Все ж таки крісло ми прибрали для того, щоб вам було краще видно обстановку. Дійсно, сидіння занадто вертикальну має спинку, і через це постійно хочеться знайти якесь регулювання, щоб це змінити. Але на невеликих дистанціях дискомфорту ви не відчуєте. Тут вдосталь місця для заднього пасажиру. Переднє сидіння у нас відсунуто досить далеко назад. Є у нас столики, які насправді виглядають такими не дуже надійними, але для якихось мінімальних потреб, для того, щоб якось розважити дітей чи щось сюди покласти, зупинившись, можна використовувати. Величезний запас по висоті за рахунок форми кузова автомобіля. Дуже хочеться звернути увагу на те, що задній ряд зроблений як три окремих роздільних повноцінних сидіння. Тому, коли ви сидите позаду, зазвичай у більшості середньостатистичних авто ви ззаду, сидячи по сторонах, ви начебто рівно за пасажиром або водієм. А тут ви дещо зміщені правіше, саме завдяки цьому тут три пасажири почуватимуться комфортно. Плюсом є те, що немає у нас центрального тунелю, фактично рівна підлога, тому для великої сім'ї я вважаю, що це буде плюсом. На центральній консолі у нас немає дефлекторів для задніх пасажирів, тому єдине повітря, яке вони отримуватимуть, буде з-під сидінь переднього ряду.
Більше тут ніяких плюшок таких особливих немає. Є у нас окремо світло, і варто пам'ятати той факт, що Берлінго буває ще у довших версіях із третім рядом. І для третього ряду теж є ще додаткові підстаканнички. Я думаю, що це буде найменш популярна версія цього автомобіля, тому що все ж таки в більшій мірі це машина для, навіть якщо для сімейних цілей, то це для тих людей, у яких є якийсь свій невеличкий бізнес, виробництво, чи люди займаються продажами. І так як немає можливості купувати два окремих авто для роботи і для сім'ї, вони купують ось такий варіант. Як показує практика, люди з задоволенням подорожують і всі щасливі. Ну, тому в даному випадку я хочу сказати, що Берлінго класний варіант для сім'ї, але варто все-таки ще подивитись, як там все у нас організовано в передній частині. І сівши за кермо, перш за все я хочу поговорити про ергономіку і про те, як тут все облаштовано саме з цієї точки зору. Сідаєте ви сюди своїм стаканчиком з улюбленою кавою, є у вас підстаканник ось тут на панелі приладів, щоб це все акуратненько поставити. Також тут на центральній частині є величезна ніша, куди можна запхати, я не знаю, наприклад, штук 25 пачок вологих серветок. Зручне кермо, класна панель приладів. Тут на центральній частині у нас є ще одна ніша, куди зручно можна покласти, до прикладу, свій мобільний телефон. Також як додаткова опція, сюди можна довстановити безпровідну зарядку. На центральній консолі ми не бачимо ніяких високих панелей, але є у нас тут виїмки, і от, до речі, в цю центральну частину просто ідеально стає пакет із Макдональдса. Хто дивився мої сторіси, це знає. Також для пасажира у нас є величезна ніша зверху, де зазвичай у більшості автомобілів подушка безпеки, тут вона зміщена в інше місце, ніша нижче і додатково ще й величезний бардачок. Тому з точки зору ергономіки тут однозначно лайк. Але все ж таки хочеться поговорити і про дизайн, і про електронну частину. Мені подобається, що незважаючи на той факт, що Citroen Berlingo є рідним братом Peugeot Rifter, у них є загальна спільна концепція салону, але при цьому у кожного автомобіля своя архітектура. Тут у нас електронна панель приладів, яка знайома ще з C5 Aircross. Керувати режимами візуалізації можна за допомогою кнопки, яка знаходиться лівіше від керма. Все зрозуміло, ясно, дуже чітка, з класною картинкою. Мені однозначно подобається. На центральній частині у нас дисплей мультимедійної системи, який також уже знайомий з інших автомобілів Stellantis. За час, поки я експлуатував цю машину, він ні разу не підтуплював. Є безпровідний Apple CarPlay та Android Auto. У нас машина в топовій комплектації, тому у нас нижче знаходиться блок двозонного клімат-контролю. Також мені подобається, що на відміну від Ріфтера, в Берлінго тут уже застосовується ось цей традиційний для новіших стелантісовських машин важіль виборів режимів їзди. І поруч, ну, режимів їзди я маю на увазі передач, але поруч знаходиться і кнопка, яка змінює у нас драйв-моди. Що стосується центральної консолі, то в Ріфтера теж вона така висока, з великою нішею. Можливо, це десь практичніше, але за рахунок відсутності її Здається більше простору. І коли я знімав ріфтер ще 4 роки тому, я зауважував той факт, що мені, як людині із великим зростом, трішки постійно впирається нога і не вистачає місця. Тут же все супер круто. Сидіння зручне, без яскраво вираженої бокової підтримки, що доволі традиційно для цього класу автомобілів, але красиві з точки зору візуалу, тому що ось ці сірі і білі вставки виглядають прям супер лаконічно. Багато хто каже, сівши в цей автомобіль, що ну пластикова коробочка, все, що вас оточує, з такого грубого пластику, але вибачте, і бюджет цього автомобіля відповідає рівню оздоблення матеріалів, і зараз нічого не скрипить. Знаю людей, які експлуатують такі автомобілі вже там 100-200 тисяч кілометрів, то, звичайно, десь сторонні звуки за рахунок жорсткості з'являються, але все на адекватному рівні. Тому я до цього чіплятись точно не буду.
А про верхню поличку не розказав.
До речі, зверху тут є дещо спільне із, правильно, плацкартним вагоном. Тут є ще друга поличка, де можна зберігати свої речі, але вона настільки глибока, що якщо у вас щось туди прям вперед закотиться, то ви фіг це дістанете. Але це практично для людей, які дійсно використовують цю машину як робочу, чи для якихось документів, інструментів, того, що має бути під рукою, прям круто. І вона дуже міцна. Ну от я прям з усім зусиллям впираюсь, і відірвати я її не можу. Ой, щось хрустнуло. І вже дотримуючись сімейних цінностей, треба поговорити і про відчуття від машини на ходу. Значить, по-перше, суперова оглядовість. Ну, так, ти розумієш, що зовні ти їдеш, ну, тупо в коробочці, тому що бочини прям пласкі, величезне лобове скло, за рахунок чого суперова оглядовість, але це лобове скло на такій величезній дистанції, що це просто максимально незвично. Мені б хотілося зробити трішки більшими дзеркала заднього виду. Мені здається, в машинах такого класу вони зазвичай дещо іншого розміру. Але круто, що зробили ось цю велику передню форточку, за рахунок неї набагато комфортніше паркуватися і рухатись по місту, тому що передня стійка така доволі масивна і забирає величезну частину оглядовості. Якщо ми говоримо про комплектацію, то машина оснащена по факту всім, чим можна. У нас топова комплектація, тому у нас є і адаптивний круїз-контроль, тут є система контролю смуги, тут у нас є Підігрів лобового скла, ось цієї зони біля двірників. Єдине, чого не вистачає, це датчики мертвих зон. Я так розумію, вони тут як додаткова опція, але це, мені здається, вже має стати такою must-have штукою у всіх автомобілях. Плюс цього типу кузова автомобілів – це посадка. Хто колись їздив в мікроавтобусах, в ось машинах такого формату, вони знають, що перш за все це дуже пряме сидіння, і не те, що спинка не регулюється, вона регулюється, але хочеться їхати доволі прямо. Дуже великі вікна, що відчувається. Тут класно зроблений підлокітник, тому дуже комфортно розміщуються руки, і права також, хоча він вузенький, але good. Широкий діапазон регулювання керма. Кермо, до речі, у нас уже з новим, добре забутим старим значком Citroën. Ну, дуже зручно. І за рахунок того, що машина висока, ось цей перепад рівня сидіння і підлоги досить великий, і ти сидиш по факту як вдома в кріслі. Тому, ну, я не знаю, в мене чомусь от все життя була мрія їздити на бусі. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що в свій час я багато в дитинстві провів часу на базарі, де я бачив дуже багато людей на Т4, на Т5, на Віваро, і мені чомусь ці машини дуже сильно були до вподоби. І я завжди був впевнений в тому, що в мене буде якась така робота, що мені треба буде бус, і я буду отак їздити, кайфувати, що отак віконечко відкрию. Так. Ну, кайф.
Та на табуретки ти сидиш, скажи чесно, яке крісло?
Ну, крісло могло б бути комфортнішим.
Табуретка!
Ні, крісло могло бути комфортнішим, але посадка мені подобається. Жені не подобається. Він любить їздити оце отак. Зараз я вам покажу. Отак. Він отак і закатує на зйомки. А що ще треба для молоді? Для молоді треба драйв. І, якщо чесно, ця машина абсолютно прекрасно їде. Стосовно рульошки, ну, блін, давайте розуміти, що це велика машина, важка, тому вона в плавних поворотах гарно, стійко тримається, плюс за рахунок досить широкої гуми, ну, але валиться. І найбільша проблема, яка, мені здається, буде з цією машиною, це коли ви їдете на відкритих ділянках дороги в погану дорогу, парусність. Отаке питання, як парусність, коли є боковий вітер, і машина за рахунок своєї форми начебто втрачає дещо контроль, її починає трошки зносити. Я мав нагоду проїхатись колись на такій машині при таких умовах, ну це прям дуже сильно відчувається. А так, я вважаю, що це така машина, на якій можна спокійно залетіти на молодіжну тусовку, ну але паркуватися десь подалі, щоб ніхто не побачив, на чому ви приїхали.
Ціни і комплектації. Значить, в Україні Berlingo доступний в двох версіях. Це комплектація U і комплектація Plus. Обидві варіанти доступні в короткій та довгій версіях. Вартість базової комплектації з двигуном на 100 кінських сил і механічною коробкою передач 939 тисяч гривень, що порядка 22-23 тисяч доларів, що я вважаю суперадекватним прайсом для робочої конячки. Якщо ми говоримо про топову комплектацію, то вона з автоматом і в довгій версії максимально буде коштувати 1 250 тисяч, що вже в районі там 30 тисяч доларів. Звичайно, що величезна кількість опцій доступна суто за рахунок допів, і цю ціну можна ще суттєво підвищити, але об'єктивно говорячи, якщо взяти клас комерційних загальноприйнято автомобілів і взяти конкурентів Citroen Berlingo, то по факту не серед автомобілів Stellantis основним конкурентом буде Caddy, але Caddy суттєво дорожчий, і Caddy суттєво потім буде дорожчий і в обслуговуванні. Саме тому я вважаю, що Berlingo в даному форматі, Berlingo і Rifter – це найкращі варіанти, які можна обрати. Хай вже вибачить мене Volkswagen, але ну так воно є. Так. Перейдемо до висновків. Дуже часто мене під відео звинувачують в тому, що я постійно все в позитивному ключі розказую, ніяких мінусів в машинах немає і так далі. Ви знаєте, я першопочатково створюючи цей канал, я розумів, що я буду розглядати машини з точки зору потенційних людей, які можуть її купити, з точки зору цільової аудиторії. І от розглядаючи Citroen Berlingo, я вам скажу, що ну, машина прям топчик. Та є свої недоліки, але є бюджети, є поняття класу автомобіля. Тому я вважаю, що ця машина пройшла всі наші перевірки, і по трьох категоріях людей ми пройшлись, і всюди вона підійде і зможе закрити ваші потреби. Тому я хочу подякувати вам, що ви додивились це відео до кінця, що ви були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!